І, і тоді зразу ж риторика міняється, зразу ж нам будуть розказувати, що вони взагалі ми якби один народ, одна сім'я тут. Сказати, що це просунуться, це не дуже коректно, тому що нам показують саме бої. Вплине. <clears throat> Вплине, тому що є люди, які готові вмирати за гроші. Я говорила, що вагнеровці будуть робити декілька кроків. Оце таких западлянок буде декілька.
Чи зможе Україна захистити свої важливі інфраструктурні об'єкти за допомогою сучасних систем П П О?
Чи вдасться згодом, вдасться, це не зараз. Зараз, перш за все, що потрібно зрозуміти, що, знову ж, їх недостатньо, інша історія, якби є такі місця, чи якийсь саме об'єкт, які чи недосяжні.
Ці зміни в оснащенні країни систем П П О будуть найближчим часом?
І він буде набирати дуже швидко, швидко саму швидкість, і таким чином будуть такі швидкі зміни, зміни, які приведуть саме до такого хорошого захисту. Поки зараз, ще раз кажу, воно йде в такому розвитку, так швидкому, так стрімко.
Чи вдасться переконати Угорщину прийняти сторону України на військово-політичній арені?
Не зразу, але вдасться. Чому конкретно не зразу? Тому що, накладаючи, вони десь трошечки підзатихають, потім вилазить саме ця дьявольська частина і знов якусь таку підлість знову Угорщина зробила. І так буде декілька разів, поки їх не затиснуть сильніше між дверима, і вже тоді якось не дуже так порухаєшся. І, і тоді зразу ж риторика міняється, зразу ж нам будуть розказувати, що вони взагалі ми якби один народ, одна сім'я тут по шість кубків, ми ж сусіди, ми потрібні якось тримати один одного, підтримувати. Так що декілька ще хвиль і все стане норм.
Відмічають у новинах перемовини між Україною та Індією. Чи будуть вони результативними для майбутнього?
Іде саме дипломатична робота, налажування стосунків, якісь між країнами навіть будуть якісь проекти зроблені.
Не можу сказати, що нам так вдасться це зробити швидко. Ні, там Індія тримає свою позицію, захищає свою позицію, але якимось чином по чуть-чуть ми розшатаємо цю структуру, і я, наскільки розумію, вона стане. Не зразу, але стане на наш бік.
Чи отримає Україна від С Ш А чіткі безпекові гарантії до кінця літа?
До кінця літа ні. Це початок, це саме початок якихось розмов. Воно буде доволі тяжковато йти, і будуть весь час поправки. Ні, моя відповідь, що до кінця літа точно ні. Там дуже багато розбіжностей.
Контрнаступ України поступово просувається. Чи можемо чекати прориву в Луганській області на протязі двох місяців?
Чи вдасться, вдасться. Сказати, що це просунуться, це не дуже коректно, тому що нам показують саме бої. І це про те, що вони відвоюють. Єдине, що мені подобається, це тема того, що там буде якась маневреність, будуть якісь нетрадиційні дії, і саме завдяки цьому їм вдасться це зробити. Так що моя відповідь так.
Чи достатньо в Україні П П О, щоб захистити вцілілі елеватори від обстрілів?
Я не можу сказати, що так, це буде невірно, тому що їх немає. Але над цим працюють.
Чи відбудуться перевірки військкоматів у серпні?
Так, тут будуть перевірки, є якийсь план, є схема, вони будуть йти. Не можу сказати, що це вони зможуть охопити за один місяць всі. Це буде неправда. Але воно почнеться саме, оця перевірка, вона почнеться. І там протяжка, що це буде десь два-три місяці, щоб геть усі їх перевірити. Надовго це такі перевірки, які будуть надовго. Почати почнуть, не, не закінчать іще все.
Підпишись на Telegram «Актуальні новини України та світу». Right News Ukraine. У Криму був помічений супротивний рух. Чи збільшиться його сила у серпні?
Тут якраз все добре. Чому, чи нормалізувався, на ваше запитання, так? Це не про те, що його там не було, це про те, що вони на якийсь момент зачаїлися, на якийсь момент витримували е, таку тишу, але їх там багато. Це люди, які незадоволені, люди, які готові якось це все встрягати. Так що так, моя відповідь так.
Чи правда, що в Кремлі готують план багаторічної війни з Україною?
Інформацію, яку отримують, це ще про вкладання грошей в структуру. Якби дуже багато інформації про те, що дійсно вони в це вкладають гроші. Вони готуються серйозно, з таким якимось глобальним підходом. Я, наскільки розумію, там є і фінансування, щось на рівні чи кредитів, чи, може, якісь гранти від держави. І дуже багато саме свідчень, інформації, яка йде з усіх усюди.
Лукашенко має намір поєднати власні війська та вагнерівців?
Моя відповідь – ні. Чому? Тому що це така слідуча схема Лукашенка, які зараз їх використовує, бо в нього не дуже є вибір. І саме я на, на даний момент я це використовую, хоч щось буду мати з цього. Але щоб він туди їх інтегрував, ні. Ні. Це щось тимчасове на якийсь час, яке потім вже з його легкої руки і сплине.
У Білорусі взялись за створення контрактної армії. Чи буде вона створена та чи вплине ця ситуація на хід подій в Україні?
Вплине. <clears throat> Вплине, тому що є люди, які готові вмирати за гроші. Є, навіть нам говорять, що є така люди, які ідеологічно там за, може, за визволення оцього руху, тут визволення по дьяволу. Ну це ж їхня політика. І от вони такі активісти, які притримуються цього і готові за це воювати. Так що моя відповідь так.
Білоруські гелікоптери перетнули польський кордон. Чи будуть наслідки для Білорусі від НАТО?
Зараз ні. Зараз нам дають такі, таку ситуацію, що якось вони будуть реагувати, але не дуже. Е, так що це на рівні занепокоєння, на рівні того, що по вісім пентаклів е, може підвищать захисти, щось, щось там нове поставлять. Але зараз ось конкретно я не думаю, що зараз буде така сильна реакція. Але знову ж згадайте те, що ми говорили на тому тижні. Я говорила, що вагнеровці будуть робити декілька кроків. Оце таких западлянок буде декілька перед тим, як вони туди е, будуть рухатись. Так що просто спостерігайте.
Китай ввів обмеження на експорт військових деталей. Чи вплине цей факт на боєздатність армії Російської Федерації?
Я думаю, що вплине, і так доволі сильно вплине. Моя відповідь так.
Чи справді російські олігархи намагаються спонсорувати війну в Україні?
Ви знаєте, я б не сказала, що це спонсорують. От тут в мене такі дуже багато крапочок, тому що вони якби за це чи отримують чи гроші, чи може землі, чи якісь преференції. Це більше якби вкладення в бізнес. От, бізнесовою мовою я б сказала, що це інвестування в бізнес, те, що вони зараз роблять. І з цього вони мають свій гешефт. Так що, чи вони це роблять? Так, вони це роблять за свою вигоду, і дуже багато хто не не висвічується, що він це робить, це щось таємне, за всіма замками. І якщо їх потім поставити до стінки, то вони будуть казати, та ні, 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 де ви що, я ж таки хороший.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.